Так, а я хотіла ж запитати, а де ж у вас костю, костюми, одяг український він є, да?
Ну да, це при тому, що війна і коронавірус. Ідемо, покажу. Це, до речі, найкраща майстриня.
Да? Що вона? Що, що вона? Майстриня чого? Ткачиха?
Типа, да, у нас там, у нас дівчата гарно твоє відчуть.
А, супер. Бачу, меблева фабрика тут колись була. Оце вона, да?
Вона є. Вона є.
Радо.
Радо, да, торгова марка Радо.
Радо. Якого вона коріння?
тисяча вісімсот дев'яносто перший рік.
тисяча вісімсот дев'яносто перший.
Да, це були внуки, а, її колись є був засновник, брати Кон.
Ого. А хто її засновник?
Внуки брати Кон, так.
Брати Кон? Ага.
Було дві відомі фірми, брати Кон і брати Тонет.
А назва від назви села?
Е, ні, ні. Е, Кон – це назва, це прізвище майстрів. А вони потім стали засновниками двох династій, двох, двох фабрик.
Ох ти, яка краса! Оце ви роботу проробили велику. Боже, відновити. Слухайте, скільки років ви це?
Я ж не сказав, з дві тисячі десятого року.
Ну, тут це все репліки, чи тут все-таки є якісь оригінали, да?
Це не всі. Один є оригінал. Один.
Слухайте, ну воно...
Один.
А де ви брали? Ви відновили, от, чи картинки, чи ви бачили?
Ні, ні, для того, щоб зробити костюм, нам треба купу разів їздити в музей. Наприклад, ось це серпанкові костюми, ось перед вами серпанкові костюми, про які Леся Українка писала в лісовій пісні.
Угу.
І не тільки Леся Українка. Пимоненко на картинах їх зображував, все остальне. Це надтонкий, бачите, який він надтонкий.
Да, я бачу.
Оце старий, а оце новий. А оце старий. Тому ми цей, щоб його дослідити і зробити, до речі, там ніхто ще не міг зробити, нам прийшлося десь п'ятнадцять-вісімнадцять разів їздити в музеї і вивчати.
Ну, серпанкове це весільні.
А, вони мали три функції. Весільна, перший день жнив і на великі свята, коли тепло.
Угу.
Але в, колись аналогічний одяг носили багаті, багаті нобілітет в Європі, там окрема історія. Він не називався серпанок, він по-іншому називався, але вони також носили і ходили в такому одязі.
А я вибачаюся, перебила, ви казали, щоб їх відновити, ви їздили по декілька разів в музей.
Да, в різних музеях. Ми зробили їхню типологію, тобто ми не просто от відновили, а ми знаємо, які типи є серпанкового одягу.
Угу.
А от це, це, це де такі носили крас, красу таку?
А ось дивіться, три різні костюми. Для... Мало поїхати в музей, мало там вивчити. Ось три костюми, здається, здавалося б, вони різні, але вони всі з одного району. Бувший Сарненський район Рівненської області.
Слухайте, ну такий розкид. Ну, тут, бачите, просто сіре, а тут таке...
Абсолютно.
Да.
Ніщанський, бо це вже Степань, а це вже зовсім інше.
Ага.
Бачите, вишито хрестиком, але наслідує старе вишивання, старий е, ці, візерунок, да, але хрестиком вишито.
Візерунок.
В оригіналі воно мало би бути не хрестиком.
Угу.
Колись, колись. Тому нам треба вивчати традицію, нам треба регіон, традицію і період. Купу речей, які потрібно зрозуміти для того, щоб зробити різний одяг.
Боже, яку ви роботу провели, Боже, і ось об, серпанок теж, да? Тоже.
Ні, ні, це не серпанкове.
Не серпанкова, ні?
Це вже наша Радивилівський.
Ага.
Причому штани, бачите, от їх тільки там декілька збереглося, всього-навсього.
Ага.
Та, така момент дискримінації, коли чоловіку пошили з тканини, яку жінка використовувала на спідницю.
<laughs> Я зрозуміла. Да, слухайте.
Це абсолютно різний. Ось самий най такий, ну, простий, вроді дивишся, да, це Зарічненський район бувший.
Угу.
Але ми його докупки збирали, там, поки знайшли, дев'ять років.
Ого.
Щоб зрозуміти і оце все зробити.
Що, куди і як, да?
Щоб куди, да, щоб воно все грало по кольору, по традиції, по всьому.
Боже, вперше бачу, вперше бачу таку вишивку пара-пара.
Да, це колись розкажу, це дуже цікава штука. Це один із міні-шляхетських, це шляхетських сіл, це прикраси волинські, називається волинські дукачі.
Реально були такі, носили?
Реально. Це копія.
Круто. Да. Ну тут також, бачите, мені, мені здається, що це теж стародавня. Тут зірка вісьми.
Дуже стародавня.
Дуже стародавні, це ще наших пращурів, які сонцю поклонялись, да? Звідтиля?
Ні, це не обов'язково сонце поклонялося.
Ні?
Справа в тому, що до тисяча вісімсот п'ятдесятого якого-небудь п'ятдесят дев'ятого, шістдесятого в нас було біля двохсот видів вишивки. А потім його замінила брокарівська вишивка, це хрестиком. Ми з вами бачили там хрестик.
Ну, Франція нас перебила, да.
Франція, брокар перебила.
Оці, оці квіти, рози, це ж звідти, троянди, це звідтиля.
Так, так, так. Це на милі вони на обгорці малювали, і вона називається мильна, брокарівська, а наукова назва позарегіональна вишивка.
Да. Да. Угу.
Слухайте, а двісті видів до того було, це які?
Абсолютно, ну, я всіх не знаю. Витина, це ви, ця, ем, зараз, зараз, лічильна, лічильна гладь.
А, я поняла, вибивали...
Там та й та багато.
А, Боже, двісті.
Да, я, я навіть чесно скажу. Ось на тамті, на ось костюм, у нас тут дванадцять видів вишивки.
Це свитка, це свитка?
Ні, ні, ось костюм Баранівський район, Житомирська область, бувший Баранівський, да?
Ага. Да.
Ось тут дванадцять видів вишивки, уявіть собі. Починаючи з сухозлут, да, ось ниточки та називаються, і закінчуючи всім всім дванадцять.
Та ладно.
От щоб це вирізування, там ще якесь обметування, там, це, це стільки там роботи, це комп'ютер.
Да, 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 да.
Щоб оце все собі зробити на цьому, це я кажу, треба, щоб було комп'ютерна
Волинська область, Волинь.
спосіб мишлення. Ну, Волинь — це ж декілька областей.
Да, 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 я знаю, я знаю об'єднання, да.
Да? Це Волинська, Рівненська, Житомирська, Хмельницька,
Рі, да, річ у тому, що Волинь була до Житомира.
Житомир, да? І ще була Хмельницьк, плюс е, Тернопіль, і плюс так звана Галицька Волинь, північній частині північних районів Львівщини, і плюс Холмщина.
Хмельницька область. Ми... Да, да, да. Угу. Бо ми коли знімали Новоград-Волинський, я не розуміла, чого Новоград-Волинський. Він колись ж був Звягель.
Ось звідти, з музею, це із роду Лесі Українки.
Угу.
Швидше за все, це Лесі Українки сестра носила.
Та ви що?
<coughs> Да, це ми з їхнього музею, завдяки вони нам дали люб'язно скопіювати, ми скопіювали, і це рахунок, це рахуйте ось сестри.
Низький вам клін. Низький вам клін за таку роботу проведено, пане Володимир. В такі важкі часи, коли Україна виборює знову, знову своє право бути вільними і незалежними, зверніться, будь ласка, до українців і скажіть слова підтримки, як нам треба і що ми повинні робити.
Ну, ми в будь-якому випадку маємо спочатку залишатися українцями. Українці – це думати про те, що на фронті, і де б ми не були, ми маємо стати другим ешелоном. Вони перший ешелон, ми другий ешелон. А їм там в сто разів тяжче, ніж нам. Тому кожний день ми маємо нашу ненависть до ворогів трансформувати в що? В підтримку наших воїнів, які воюють там. Друге – це віри. Україна вже три тисячі разів би мала бути знищена, але вона стоїть, розвивається. Я думаю, що дасть Бог, все воно повернеться. Може, не за нашого покоління, але воно все рівно все нам повернеться, всі завойовані території. Тому нам віри, а для цього здоров'я і Божої благодаті.
Дякую. Дякую, до нових зустрічей.
До зустрічі.